Інколи ти можеш образити людину, а вона нічого не скаже. Просто піде своєю дорогою, може, потайки зронить сльозу, коли ніхто не бачить, але не відповість злістю, не шукатиме помсти. Як старий учитель, якому не віддали зароблене, просто подякували і забули. Або як самотня бабуся, яка в черзі попросила шматочок пирога і не отримала. Учитель зібрав свої книги і мовчки пішов. Бабуся зітхнула і вийшла з магазину. Той, кого образили, не заплатили, забрали радість чи шматок хліба, теж просто піде і забере із собою щастя, здоров'я, добробут. Не зі зла, не через помсту, просто так відбувається. А потім хтось у розпачі блукає, шукаючи того вчителя, а інший, приголомшений життєвими негараздами, згадує бабусю, якій не подав руки. Саме тому не варто ображати тих, хто не вміє себе захистити і тихо, гідно йде геть. Вони не нагадують про себе, не вимагають платні й пирога, але наслідки кривди, завданої таким людям, бувають дуже болючими. І це не обов'язково кара з небес, хоча, може, й так. Совість – це дар згори, і навіть якщо її не слухати, вона знайде спосіб достукатись, іноді хворобами, іноді втратами. Не ображай людей, не користуйся їхньою добротою, не шкодуй для них тепла, не глузуй з їхньої щирості, бо особливо не можна кривдити добрих людей, бо якщо вони промовчать, може відповісти хтось інший, невидимий, але дуже сильний.